Чи знали ви, що у піксарівському мультфільмі «Вгору» пес на ім'я Даг, так його звуть, якщо ви не знали, це вказано у фінальних титрах, єдиний з усіх собак у фільмі, хто успішно вистежує та знаходить птаха Кевіна? А знаєте чому? Бо серед усіх собак у мультфільмі Даг тут єдиний пес мисливської породи, золотий ретривер, у той час як три інші собаки належать до сторожових порід. Вітаю, друзі! На екранах з вами, як і завжди, я, Євген. Сьогодні я підготував для вас обіцяне мною продовження, другий випуск кінодеталей. Я добре бачу, що багатьом ця рубрика дуже сподобалась, чому я просто не можу не тішитись. Тому періодично, звісно, буду чергувати такі от відео з випусками по відеоіграх. Тим паче, що мені й самому цікаво робити ці відео, бо я так само, як і ви, дізнаюсь дуже багато нового. У цьому випуску ми розкриємо таємницю походження динозаврів з парку юрського періоду, спробуємо помітити камео відомого прибульця у... Луна, вітаю на екрані. Зірка прийшла. Почнемо заново, звісно. Спробуємо помітити камео відомого прибульця у «Зоряних війнах», дізнаємось правду про шрам на обличчі Рафаеля з «Черепашок ніндзя» та багато-багато іншого. Це неймовірно цікаві, але дуже непомітні деталі, секрети та великодки у кіно. Випуск номер 2. Приємного перегляду. Почати, чи скоріше вже продовжити цей випуск можна зі старого фільму «Черепашки-ніндзя» 90-го року. Якщо ви його колись дивились і все ще досі пам'ятаєте, то певно могли звернути увагу на маленьку непомітну деталь, на шрам, який видно на обличчі у Рафаеля. Звідки він у нього? От зараз і дізнаємось. Перша бійка черепах зі злодіями у фільмі відбувається на самому його початку.
Беріть гроші, я зніму годинник.
Це найперша справжня битва черепах, і повністю нам її чомусь не показують.
Ми провели свій перший бій, майстре Сплінтер. Їх було багато, але ми їх відлупцювали.
Та якщо взяти до уваги той факт, що меч у цій бійці був тільки у Леонардо, шрам на обличчі Рафа, очевидно, травма, яку він отримав під час тієї самої битви і яку ненавмисно наніс йому Лео. Саме через це Леонардо постійно так переживає з приводу дисципліни у їхній команді, а також це добре пояснює дивну агресію Рафа в сторону Лео.
Облиш, Рафаелю. Припиніть.
До речі, цілком можливо, що Рафаель використовує саме кінжали Сай, тому що ця зброя використовувалась в тому числі як захист від мечей. Якщо я вже почав випуск супергеройських фільмів, то далі пропоную зазирнути у ще два, але вже з кіновсесвіту Марвел. Перша варта уваги деталь буде у «Залізній людині», який вийшов у 2008 році. Нас цікавить момент, що буде ближче до фіналу, коли Обадая Стейн зраджує Тоні Старка.
Сама доля зберегла тобі життя.
Тоді ж буде сцена, в якій Стейн дістає з грудей Тоні реактор та каже щось про 9-ту симфонію.
О, Тоні, Це твоя дев'ята симфонія.
Так от насправді це доволі цікаве посилання до світу класичної музики, де існує повір'я про так зване прокляття дев'ятої симфонії. Це марновірство, забобон, згідно з яким композитор, що написав свою дев'яту симфонію, невдовзі помирає. Так було з Бетховеном, Шубертом, Брункером, Велесом. На диво, список цей доволі довгий, і от у фільмі Стейн сказав ці слова, припускаючи, що після цієї своєї дев'ятої симфонії, якою був цей самий реактор, Тоні Старк має померти і що це буде його останнім великим винаходом. Ще два фільми з кіновсесвіту Марвел, які нас сьогодні цікавлять, це «Перший месник протистояння» та «Людина-павук. Далеко від дому». Спочатку подивимось на сцену з першого фільму, у якій Тоні Старк проводить презентацію системи барв.
Отак він працює. Бінарно обмежений ретротрекінг або аборт. Чорт, абревіатура дебільна.
Пізніше, уже у фільмі «Людина-павук» персонаж Містеріо буде згадувати цю саму презентацію, але виглядати вона буде вже трошки інакше.
Революційний технопрорив, що не мав аналогів, наш Тоні перетворив на знаряддя самолікування і назвав
Бінарно обмежений ретротрекінг або аборт.
Помітили різницю? Під час оригінальної, справжньої презентації глядачі у залі не сміялися, в той час як у спогадах Містеріо в залі добре чутно сміх. Це гарно показує те, що для самого Містеріо цей момент був куди більш принизливим, і за весь цей час, що минув між подіями у фільмах, він встиг перекрутити усі ці спогади, і вони залишились у нього в голові саме у такому вигляді. А зараз пропоную зазирнути у перший фільм «Парк юрського періоду». Тут буде цікавий кіноляп, який можна інтерпретувати трошки інакше, ніж те, як насправді він сприймається. Думаю, ви добре пам'ятаєте, що ціпок Джона Хеммонда має наконечник з янтарю, всередині якого був комар.
Машина відвідувачів повертається у гараж.
Ось і перша екскурсія.
Начебто саме з цього комаря по сюжету фільму вчені змогли добути ДНК динозаврів, яке, зрештою, дозволило створити цей самий парк. Так от, неймовірно пильні глядачі змогли розпізнати у цьому москіті токсоріхніта, а також... Як? Токсорінхіта. Так от, неймовірно пильні глядачі змогли розпізнати у цьому москіті токсорінхіта, а також відомого як слоновий комар, який насправді не смокче кров, а це означає, що у нього абсолютно ніяк не могли взяти пробу ДНК для створення динозаврів.
Сотні мільйонів років тому існували комарі, як і нині.
Так само, як нині вони пили кров тварин.
Але, як я й казав, це можна трактувати і трошки інакше. Наприклад, що Хаммонд знає, що цей комар не той самий, а просто застиглий у янтарі москіт з епохи динозаврів, і саме тому він начепив цей наконечник на ціпок просто як прикрасу та нагадування, з чого все почалось. Але хто знає, як воно було насправді. Зараз у мене буде невеличка, але дуже важлива пауза, після якої ми знову повернемось до головної теми цього відео. Але наразі я, як завжди, хотів би щиро подякувати усім неймовірним людям, підписникам, глядачам, які підтримують цей канал фінансово. Це чудові меценати, чиї імена ви зараз бачите на екрані. Безмежна подяка усім і кожному. В тому числі, звісно, і простим глядачам, які залишають під відео свої коментарі, ставлять лайки та діляться цими відео у соцмережах чи просто розповідають про них своїм друзям та знайомим. Хочу, щоб ви знали, що все це не даремно і насправді допомагає трошки просувати відео на цьому дикому полі Ютуба. Я дуже це ціную і дякую всім вам. А от якщо б ви хотіли підтримати цей канал і мою діяльність, зробити це можна через Patreon, спонсорську підписку на YouTube, або просто через Mono, Приват чи PayPal. Усі реквізити будуть на екрані, а також у описі під цим відео. Та найголовніше зараз це підтримка наших збройних сил, волонтерів та інших найкращих людей. Супергероїв не існує, але існують герої, які з кожним днем, не відчуваючи страху або навіть не зважаючи на страх, роблять усе можливе та неможливе для того, щоб наблизити нашу невідворотню перемогу. Посилання на деякі довірені благодійні фонди також будуть у описі під цим відео. А от одна з моїх найулюбленіших великодок з фільмів, класика жанру, помітити її можна у першому епізоді «Зоряних війн. Прихована загроза». Згадайте момент зі сценою в Сенаті. Я розумію, що там майже весь фільм – це сцена в Сенаті, але конкретно зараз нас цікавить момент з промовою королеви, одразу після її слів з пропозицією винести квоту недовіри канцлеру. У цій будівлі знаходиться величезна кількість найрізноманітніших інопланетних та міжгалактичних рас, і от однією з таких рас будуть прибульці з фільму «E.T.» Інопланетянин режисера Стівена Спілберга. Беручи до уваги дружбу Джорджа Лукаса, який створив «Зоряні війни», та Спілберга, абсолютно не дивно було помітити таке у цьому фільмі. Режисери насправді доволі часто робили подібні посилання на фільми один одного, тому якось у наступному такому відео я обов'язково покажу ще декілька таких прикладів. А поки що перейдемо до «Володаря перснів». Нам потрібна розширена режисерська версія фільму. Звісно, коли дивишся кіно тривалістю у 3 години, Важко помічати якісь деталі, та все ж тут є один цікавий момент. Після смерті Боромира Арагорн вдягає на себе поручі полеглого воїна для того, щоб зберегти про нього пам'ять. Ця сцена є тільки у режисерській версії, тому мало хто зміг звернути на це увагу або надати цьому якесь значення. Так от, що цікаво, та чого я зовсім не помічав, хоча дивився «Володар перснів» десятки разів, певно, носить Арагорн ці поручі до самого кінця трилогії. А от іще одна цікава деталь з трилогії пов'язана з близьким кадром обличчя Галадріель. Для цієї сцени творці фільму використали спеціальне світлове обладнання для того, щоб очі ельфійки начебто віддзеркалювали сяйво зірок. І все тому, що Галадріель була одна з останніх ельфійок Середзем'я, яка бачила сяйво дерева Валар. Знову ж таки, не думаю, що багато хто з глядачів взагалі звертав увагу на якесь там відображення в очах персонажа, не кажучи вже про якийсь більш глибокий сенс саме цього відображення. Далі у випуску у мене для вас є два фільми з Джимом Керрі. Спочатку це «Брехун-брехун», класична комедія 90-х років, у якій Керрі примудрився зробити своє ж камео. Тільки подумайте про таке, він і так там головний герой, але ще й камео зробив. От як це було. Під кінець фільму, коли персонаж Джима падає з трапу і його увозять на ношах лікарі швидкої, камера показує нам колишню дружину головного героя і її нового хлопця. Але нас цікавить задній план цієї сцени, де видно пожежника, що говорить з кимось по рації. Це і є Джим Керрі. Більше того, у цій сцені він грає свого ж сценічного персонажа на ім'я пожежний інспектор Білл, якого актор грав у старому комедійному скетч-шоу під назвою «У яскравих барвах». Інший фільм з Джимом Керрі сьогодні це чудова казка Лемоні Снікет «33 нещастя». Тут нас цікавить сценка, яка начебто й видалена з фільму, але у деяких його версіях її все ж можна побачити. Річ у тім, що в якийсь момент зйомок актор забув слова свого персонажа, і от Керрі, не виходячи зі своєї ролі, просить допомоги з текстом у режисера фільму.
Так, звісно. Який жах.
Wait.
Хвилиночку.
Let me do that one more time.
Це треба повторити.
Give me the line again.
Давай свою репліку швидше, поки з голови не вилетіло. Наші батьки померли?
Але все це відбувається настільки непомітно і натурально, що зйомку не зупиняють і сцена продовжується. Чудовий приклад того, наскільки Джим насправді є гарним актором, і його точно не варто сприймати тільки по ролі кумедного кривляки. Також хотів би показати цікаву штуку з фільму «Той, хто біжить по лезу» 2049. Якщо ви дивились оригінальний фільм 82-го року, то можете пам'ятати і той факт, що реплікантів можна відрізнити від людей, змусивши їх подивитись вгору і наліво. А все тому, що тоді на їхньому оці буде видно серійний номер репліканта. Так от, на самому початку другої частини перший текст, який ви бачите на екрані, розміщено так, щоб змусити вас подивитись Вгору і наліво. На екрані буде написано слово «репліканти». Далі у випуску буде два фільми про копів і деталі, пов'язані з їхньою роботою. Спочатку зазирнемо у першу частину поліцейської академії, яка вийшла у далекому 84-му році. Класична комедія – один з тих фільмів, який особисто я можу передивлятись з великим задоволенням і далеко не в останню чергу через персонажів цього кіно. Згадайте момент з підготовкою курсантів, коли їх відвозять на полігон. Саме там буде сценка, у якій персонаж Барбара випадково стріляє зі своєї зброї, а одразу після абсолютно по-дурному розвертається, наставивши її в сторону інших кадетів. Абсолютно логічно, що всі присутні одразу падають на землю, бо хто ж знає, може, Барбара випадково знову натисне на спусковий гачок і когось зачепить. Падають всі, окрім кадета Юджина Таклбері. Він так і залишається стояти, наче він залізобетонний і нічого не боїться. Цьому є дві причини. По-перше, персонаж Таклбері – це такий собі вояка, фанат зброї і всього з нею пов'язаного, який завжди дотримується усіх наказів. Зверніть увагу, що у цій сцені ніхто не давав наказу порушити стрій, от він і стоїть собі на своєму місці. По-друге, як я й сказав, Таклбері просто схиблений на зброї. І тут, у цій ситуації, він добре знає, що дробовик в руках Барбари не зведено, тому вдруге він не вистрелить, а значить боятися Таклбері абсолютно нічого. Ну і ще Таклбері трошки ідіот, так що, правду кажучи, це також може бути причиною того, що він так і залишився стояти на місці. Інший поліцейський фільм у відео, вже куди більш серйозний, це «Патруль» 2012 року. Як виявилось, у цьому фільмі залишилась сцена, яка насправді не була прописана у сценарії. В якийсь момент буде сцена, коли у небі над головними героями з'являється поліцейський гелікоптер. Офіцер Брайан Тейлор показує пілоту 4 пальці, після чого той летить геть. Так от, гелікоптер цей насправді був поліцейський. Повітряний патруль поліції Лос-Анджелесу прилетів перевірити цю місцевість, і от 4 пальці, які показав йому актор, насправді були кодом 4, який означає, що все під контролем і подальша підтримка не потрібна. А от дещо цікаве з оскароносного фільму «Паразит». Чудове кіно, як на мене, і нагороди абсолютно заслужені, але також хотілося б віддати належне і деяким деталям у цьому фільмі, Оскари за яких не видають. Цілком можливо, що ви і самі звертали увагу на цей момент, можливо, він вас зацікавив, і ви задались думкою, чому той чи інший кадр у фільмі виглядає саме так. Візьмемо, наприклад, оцей момент. У ньому добре видно, як буквальна лінія поділяє двох Персонажей у цьому кадрі. Така лінія зустрічається у фільмі декілька разів і насправді є візуальним відображенням моменту, коли герої фільму переступають дозволену межу, тобто роблять щось не дуже доречно, переходять лінію. Інший приклад – це поцілунок Кіу та Дахія. У цій сцені лінія вже куди менш помітна, вона знаходиться на задньому плані, але все ж вона так само показує, як персонажі переходять певну межу. Остання кінодеталь на сьогодні буде вже з культової гангстерської драми «Хрещений батько» 72-го року виходу. Річ у тім, що у цьому фільмі знімався справжній мафіозі. Персонажа Лука Брасі зіграв Лені Монтана, який у реальному житті був охоронцем у мафіозній сім'ї Коломбо. Саме Коломбо відправили Лені на ці зйомки для того, щоб той міг стежити за ходом робіт і, можливо, навіть якось консультувати процес зйомок. В свою чергу, режисер Френсіс Коппола пішов далі і взяв Лені грати одну з ролей у фільмі.
Don Corleone, I am honored and grateful that you have invited me to your home on the wedding day of your daughter.
Доне Корлеоне, для мене честь і радість бути запрошеним у ваш дім на весілля вашої дочки.
Але ж Монтана не був актором і від цього так сильно хвилювався під час зйомок сцени з Марлоном Брандо, що постійно забував свої репліки.
I am honored and grateful that you have invited me to your daughter's wedding on the day of your daughter's wedding.
Для мене честь і радість бути запрошеним на весілля вашої дочки. У день весілля вашої дочки.
And I hope that
Зрештою, режисер вирішив спростити справу і просто обіграти цей момент, зробивши нервозність Лені частиною характеру персонажа Лука Брасі. Ось такий от вийшов випуск у мене на цей раз. Постарався зробити його якомога швидше, щоб не змушувати вас довго чекати, як це було з минулим моїм відео по серії ігор Halo. Правду кажучи, окрім того, що мені самому цікаво знімати випуски про кіно, такі відео мені робити навіть трошки легше, не кажучи вже про те, що і часу на створення вони забирають не так багато, як відео по іграх, особливо коли постійно вимикають світло. Тому, звісно, я дуже сподіваюся, що вам і справді цікаво таке дивитись. Хочеться робити на цьому каналі відео і про ігри, і про кіно, і хто зна про що ще, може щось пов'язане з VR. Головне, звісно, щоб було цікаво. Тому подивимося, як воно буде. Заходьте в гості до мене в соцмережі, наприклад, у Twitter, бо там я сиджу найбільше. Якщо буде цікаво, то підписуйтесь і там, буду радий кожному і кожній з вас. А поки що я вкотре дякую вам за перегляд. На сьогодні у мене все. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.